Ранкова бавовна на Росії. Безпілотники Служби безпеки України уразили російський комплекс П П О С чотириста «Тріумф» у Бєлгородській області. Про це пише видання «Українська правда» з посиланням на джерело у спецслужбі. Так, у ніч на четверте жовтня дрони С Б У атакували стратегічний комплекс П П О С чотириста «Тріумф» біля російського Бєлгорода. За словами співрозмовника видання, ціна такого комплексу – один і два мільярда доларів США. На викладених у соцмережі росіянами відео чути близько двадцяти вибухів у місці розташування «Тріумфа» та його Р Л С. У цей час у сусідніх населених пунктах зникло світло. За даними джерела У П, це вже другий комплекс «Тріумф», який С Б У забавовнила за останній місяць. Перший було уражено у Євпаторії чотирнадцятого вересня. Після таких тріумфальних бавовн в С Б У радять росіянам подумати над новою назвою для цього комплексу.